10 поєдинків, які демонструють силу духу, незламність та, головне, шану тим, хто віддав життя за Україну. У Франківську відбувся всеукраїнський турнір з боксу "За межею". Він присвячений полеглим героям Сил спеціальних операцій. На ринг вийшли ті, хто пройшли війну, ветерани з ампутаціями, військові після поранень та звільнені з полону. Організував дійство ветеран війни, чемпіон світу з кікбоксингу Станіслав Зорій.
За межею — це про психологічні і фізичні бар'єри. За межею — це основний слоган Сил спеціальних операцій. Це про тих людей, які виходять за межі своїх можливостей, за межі своїх фізичних можливостей, за межі своїх психологічних можливостей. Коли вони виконують роботу за межею фронту, за лінією фронту. Коли в нас тут зібралися хлопці, яким в більшості, напевно, випадків лікарі говорили, що вони там ходити будуть, буде їм достатньо, а лишнього фізичного навантаження їм не треба, а вони зараз тут зібралися.
Участь в турнірі взяли 20 бійців з усієї країни. Серед них військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Геннадій Бойко. До війни чоловік був чемпіоном України з кікбоксингу, майстром спорту та багаторазовим призером міжнародних турнірів. Внаслідок бойових дій у передмісті Бахмута Геннадій втратив руку та, попри поранення, не зійшов з дистанції, знову повернувся до спорту.
Спортивне життя мені не чуже, воно вже в мене було, але після ампутації це все починається спочатку, особливо в єдиноборствах. Ну, я участвував в кікбоксингу, в паратейквондо, себе стараюся знайти. А бокс цей вечір хочу доказати навколишнім, що з ампутаціями рук, з травмами рук боксувати теж можливо.
Присвячує свій бій полеглому побратиму боєць 25-ї бригади ДШВ Олексій Неровня. Чоловік у війську з 2024-го. Того ж року отримав поранення. Після важкої реабілітації поновився на службі. Каже, саме спорт допоміг йому вистояти та знайти мотивацію рухатися далі.
Мій другий поєдинок. Тренуюся, займаюся боксом, як би сказати вам, спорт дає злагодження нам розвиток, мотивацію. Знайшов себе серед боксу, якби є люди, які мене мотивують, які мені допомагають. І зараз сьогодні буду показувати класний бій, який в мене є суперник, який достойний теж мастер спорту. Це мій побратим 25-ї бригади Глянцев Андрій, позивний Ляня. Він загинув у мене на руках 24-го року, 21.05. Цей бій я присвячую йому.
Окрім спортивної складової, турнір мав і благодійну мету. Усі зібрані кошти підуть на підтримку бійців Сил спеціальних операцій та створення у Франківську ветеранського простору для адаптивного боксу. Діана Висоцька, Андрій Гергара, телеканал 402.